Переатестувався чоловік, котрий у 2014 році був на посаді заступника керівника відділу суспільної безпеки у Сумах, за свідченнями активістів, санкціонував розгін мітингуючих у січні 2014 року. Пройшов переатестацію та пішов на підвищення.
У 2014 році в січні місяці Заремба мав ключову роль, оскільки саме на його протоколах базувалися всі кримінальні справи, які тоді порушилися проти громадських активістів. І завдяки йому було дано старт всім тим подіям. Заремба набрав найвищу кількість балів, але з моральної точки зору я вважаю, що ця людина просто не може далі працювати. Бо я вважаю, що він і далі буде порушувати і фальшувати справи проти інших людей. Це можуть бути громадські активісти, це можуть бути політики, це можуть бути бізнесмени, неважливо хто.
Ми вибудовуємо нову поліцію, очікуємо від нової поліції, що вони стануть носіями нових цінностей. Не може так само людина, якби я не заперечую, що, можливо, він переатестацію дуже чудово пройшов, бо ясно, що рівень його компетенцій дуже високий, як міліціонера чи поліцейського. Але ціннісний рівень він під великим сумнівом саме за цього випадку з рапортом.
Справа на відео – це той самий Дмитро Заремба, про якого говорять активісти. Сам він ситуацію не прокоментував, перенаправивши нас до прес-служби.
Сам Дмитро Іванович відкидає всі звинувачення на свою адресу в тому, що він мог бути причетним до розгону Сумського майдану, адже як керівник структурного підрозділу в той момент він забезпечував тільки охорону громадського порядку. Від себе додам, що жодного кримінального провадження відносно цього співробітника, що начебто він мог бути причетним до розгону майдану в той період, розпочато не було. А в тому кримінальному провадженні, яке розпочала обласна прокуратура, Дмитро Іванович Заремба виступав в якості свідка лише.
Проведені всі відповідні необхідні перевірки, також за участі громадськості. Громадська думка, думка громади була вислухана навіть зараз при тимчасовому виконанні, при покладанні виконання тимчасових обов'язків питали громади і слухались до думки громади. Людина ця працює в органах, вона має досвід роботи в лінійному відділі поліції. Більше того, скажу, на цю людину покладено виконання обов'язків, не призначено, покладено виконання обов'язків по забезпеченню громадського порядку в місті Суми.
Він набрав одні з найвищих балів під час тестування на знання законів і на логіку. В нього близько 90 балів, я точно вже не пам'ятаю скільки. А по-друге, він абсолютно на всі питання, які ставилися йому, надав правильні відповіді. Я працювала і в атестаційній комісії з другої категорії, можу сказати, що жоден з керівників так, як Заремба, чітко і виключно в рамках закону не надавав відповідь. Якщо людина не притягнена до кримінальної відповідальності, людина набрала високі бали, відповіла на всі запитання, немає жодних підстав для того, щоб цю людину або понизити, або звільнити.
Атестація Нацполіції триває. Сьогодні члени комісії вперше призначили одному з поліцейських перевірку на детекторі брехні через недовіру. Кому саме, члени комісії не кажуть, посилаючись на нерозголошення особистих даних.